Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Юлія. В своєму другому відео я вам показувала, які я беру правильні живці бегонії, для того, щоб в подальшому з них вийшов пишний, гарний кущик бегонії. І хочу поділитися своїми результатами сьогодні. Дивіться, це в мене живці Айконія Aroma Peach, котрі я поставила на вкорінення 21 жовтня. Сьогодні у нас 18 листопада. І ось дивіться, який результат вийшов. Тут три живця. І ось такі корінчики вони вже наростили. Я не чекаю дуже довгого коріння, бо потім, коли я буду висаджувати їх в стаканчики, воно може обламатись. Тому вже на цій стадії я пересаджую їх. Зараз покажу, як це роблю. І ще хочу вам показати. Так, це у мене Non-Stop Mocha Rose. Я зняла листочок, теж поставила на вкорінення 17 жовтня. І вже 18 сьогодні листопада, дивіться, теж він вже пустив корінчики. З листочка також можна наростити дуже гарні кущики, пишні, класні кущики бегонії. І зараз я вам покажу, як я буду їх висаджувати. Для цього я вже підготовила стаканчики. Стаканчики я підібрала самі маленькі, які тільки є. Це 100-грамові стаканчики. Я їх вже заздалегідь підписала. Зробила в них такі от розрізи, щоб зайва водичка з них витікала. Підготувала ґрунт. Це у мене субстрат на основі верхового торфу. Я користуюсь субстратом Класман. І зараз покажу, як це я буду вам робити, як я їх буду пересаджувати. Для цього я беру стаканчик, набираю в нього торф. Одразу набираю всі стаканчики. Так, і от у нас стаканчики всі готові. Далі беру стаканчик, роблю в ньому ось такий отвор за допомогою карандашику. Беру живець. Все дуже просто. Вставляю в ґрунт і прижимаю його.
Так. Поливаю водичкою дуже-дуже помаленьку. Не дуже заливаю, потрошку. Водичку беру фільтровану або дощову. Все, один живець готовий. І останній у нас залишився листочок. Робимо все те ж саме, що і з іншими череночками. Поливаємо водичкою. Зараз всі мої живці вже пересаджені, і я буду чекати, коли коріння моїх живців заповнить повністю субстрат в стаканчиках. Приблизно 2-3 тижні я їх нічим не підгодовую, тому що в даному субстраті є вже багато поживних речовин, котрі потрібні для їх зростання. І приблизно через 3 тижні я буду їх підгодовувати мінеральним добривом. У мене це добриво Grow Green 17-6-18. Ви можете брати будь-яке інше добриво з приблизно такою ж формулою. Тобто 17 азоту, 6 фосфора і 18 калію. І я підгодовую бегонію з кожним поливом, але концентрацію добрива беру в 5 разів менше, ніж за інструкцією. І коли коріння заповнить повністю субстрат в даних стаканчиках, я буду свої живці пересаджувати надалі в 200-грамові стаканчики, потім в півлітрові, і далі в літрові, і так поступово збільшувати об'єм горщика. Бо коли живець посадити одразу в великий горщик, то є велика вирогідність, що він загине, коріння загніє і ви свою бегонію втратите. На цьому буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, свою вподобайку. Це буде мене мотивувати для зйомок нових відео для вас. До зустрічі!